Мати Надії Савченко після побачення із донькою у російському СІЗО буде добиватися зустрічі із Порошенком. Сьогодні п'ятий день голодного протесту незаконно арештованої льотчиці. За цей час Надію у ростовському місті Новочеркаськ ще ніхто не провідував. 77-річна Марія Савченко першою отримала дозвіл на побачення, спілкувалась із донькою через скло понад годину та вмовити Надію поїсти не змогла. Вона відмовилася від маминої передачі домашніх пирогів та горіхів. В інтерв'ю ТСН мати розповіла, дочка налаштована вистояти без їжі до 2 місяців та сподівається, що до цього часу рішення про її повернення в Україну нарешті приймуть на найвищому політичному рівні.
Коли я зайшла, тоді вивели Надю. Надя влибається, ручки до стекла прижала, я до їх ручок прижала, це ми так поздоровалися. Вона вже пише, ай, мама, кричить, і руки так до стекла, мамо, мамо, привіт, мамо. Я говорю, що я зараз приїду, піду до Порошенка. А вона говорить, іди, мамо, він тобі обіцяв, що я на мая місяця буду вже вдома, я на Новий год і ще сиджу в тюрмі.